Яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом для українського народу є Тарас Григорович Шевченко. Його душа ніколи не вмирає. Його не можна відділити від українського народу, а український народ від Шевченка. Його слова актуальні й пророчі, особливо у цей важкий час для України. 9 березня минуло 209 років від дня народження великого Кобзаря. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Спробуємо серцем доторкнутися до його поетичних творів. Учні нашого класу вже другий рік поспіль до роковин від дня народження Шевченка готують вірші. І сьогодні ми послухаємо наших юних декламаторів, які дуже-дуже переживають, дуже хвилюються. Я сподіваюся, що наше почесне журі у складі Петра Васильовича Терещука та Герман Софії будуть справедливі і гарно оцінюватимуть кожного нашого конкурсанта.
Шевченко, «Мені однаково, чи буде». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи вмру і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Україну його замучену колись». Мені однаково, чи буде то син молися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди приспять лукаві і в вогні її окрадену спалють. Ох, не однаково мені.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби Б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки. Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не журилась.
Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько ми волю з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокурина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а над вітром гойдаються нехрещені діти.
Тече вода в синє море, тане, витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Дякую.
Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Шевченко, «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода зіз гаю та попід горою, любощиться каченятка поміж осокою. Випливають каченятка з кочером. За ними ловить
ряску,
ряску, розмовляє з дітками своїми.
Цвітає, цвітає, край неба палає, соловейко в терен гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мліють, між ярами, ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Сходить сонце, чорніють гори, пташка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся, серцем лину. Темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, гай і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози карі, чи ти зійшла вже на України, чи очі карі тебе шукають з неба синім, чи забувають? Коли забудуть, бодай заснуть у мою доньку чорну.
Встала весна, чорну землю соном розбудила, уквітчала її рясно, барвінком вкрила, і на полі жайворонок землю убрану весело.
Весною. Вранці. Вранці.
А вранці
зустрічає.
Зустрічає.
Добре.
Встала весна.
Голосно.
Встала весна, чорну землю соном розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила. І на полі жайворонок
Соловей.
Соловейко в гаї.
Землю.
Землю убрану весною зустрічає і вітає.
Григорович Шевченко, «Село». Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, село як
Писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Кругом широколистої тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і синє море за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Дякую.
Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина білі світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ну, а зараз ми надаємо слово нашому
Я хочу подякувати всім вам, що ви так гарно підготовились до сьогоднішнього свята. Вивчили великі вірші, майже ніхто не забувся. І знаєте, що Тарас Григорович Шевченко, який родився більше ніж два століття тому назад, він актуальний сьогодні. І який би вірш ви не взяли його, він як сьогодення, чи про окупацію нашу, чи про війну, яку розпочала Росія проти України. В кожному вірші є сьогодення. Тому ми не випадково називаємо його пророком. Мені дуже сподобалися Аня, Катруся. Хто останній був?
Іваненків Софія.
Софія. Декламація. Це є, знаєте, від душі йде. І от як ви відчуваєте, це не тільки вивчити слова, а вивчити, вдуматися в них і вміти відтворити той зміст, що закладений в вірші. І от ви вже в четвертому класі починаєте відтворювати твори Шевченка, і не тільки Шевченка, Франка, Лесі Українки, сучасних письменників, відтворювати від душі, так як артисти вміють говорити. Я вам бажаю вашого росту і всім дякую.